А Тарас сказав: панувала і я колись на широкім світі. Ой, Богдане, Богданочку, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває. Ой, Богдане, Богданочку, коли б було знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Слава Україні! Слава Україні! Шановні краяни, ми сьогодні неодноразово згадували і про участь у акціях спротиву депутатів, депутатів рад різних рівнів. І сьогодні тут депутати присутні від багатьох партій. Я не буду називати від яких, не наголошуючи на політичних кольорах. Просто це не тільки депутати, а й громадяни України. Це українці, які хочуть добра і благополуччя своїй державі, які думають за майбутнє своїх дітей. І сьогодні один з таких депутатів, колишніх, на жаль, тут присутній депутат Верховної Ради трьох скликань Георгій Манчуленко.
Слава Україні! Шановна буковинська громадо! Дорогі побратими! Україна в небезпеці! Україну захопив окупаційний режим на чолі з Віктором Януковичем і його бандитами. Народ, який себе поважає, чинить спротив окупаційному режиму. І тисячі, сотні тисяч українців вийшли на майдани українських міст і сіл, щоб показати, що ми є народ, ми не бидло і не козли, як нас називав Янукович. Ми український народ, ми господарі на українській землі. І ми не дозволимо окупаційному режиму і далі панувати на українській землі. Так чи ні? Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Шановна громадо, нас чекає нелегка боротьба проти окупаційного режиму. Але ми здолаємо цей режим, якщо будемо єдиними, згуртованими і дисциплінованими, як в Збройних силах. Тільки тоді ми зможемо повалити злочинний режим. І я вірю, що українці здатні показати себе саме такими, які не коряться опору, які не коряться окупації, які здатні повалити окупаційний режим.
Шановна громадо, я звертаюся до вас. Чи підтримуєте ви ідею створення страйкового комітету Чернівецької області? Як... Так чи ні? Який би взяв на себе координацію дій всіх тих структур опозиційних партій, громадських організацій, студентських організацій, щоби показати цьому окупаційному режиму, де його місце. Ви згодні з цим? Я думаю, що треба такий страйковий комітет створити, який зможе скоординувати опозиційну боротьбу проти окупаційного режиму. Шановна громадо, я від вашого імені звертаюся до офіцерів, як колишній офіцер повітряно-десантних військ, які вважають себе ще українськими офіцерами. Долучайтеся до нас. Разом будемо бити окупаційний режим і гнати його з української землі. Я звертаюся до офіцерів ес бе у. Не виконуйте злочинних наказів. Колишній голова ес бе у Ігор Смешко звернувся з відповідною заявою до всіх силовиків і до українського народу. Беріть з нього приклад. Окупантам не місце на українській землі. Я звертаюся до працівників органів внутрішніх справ. Перестаньте виконувати злочинні накази. Ми виявимо всіх, в тому числі і з Беркута, який брав участь в побитті людей в Києві. Ми вирахуємо всіх до одного, і ви понесете кару, не просто звільнення, а кару згідно з Кримінальним кодексом України. Пам'ятайте про це! Народ вам не простить крові невинних людей. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Я звертаюся до тих військовослужбовців, які дислокуються на території Чернівецької області. Не вздумайте виконати жоден злочинний наказ, який буде спрямований на те, щоб ви боролися проти мирного спротиву українських громадян. Якщо треба буде, ми заблокуємо всі місця вашої дислокації. Це стосується і міліції, і органів влади, і ес бе у. Ви маєте бути на боці українського народу, а не на боці злочинного окупанта. Шановна громада, Я звертаюся до тих людей різними видами спорту і силових єдиноборств. Долучайтеся до нас. Революція тільки тоді чогось вартує, коли вона здатна себе захистити. І нарешті в Києві наші лідери зрозуміли, бо вже сформовані загони самооборони, які не дадуть можливості, навіть якщо буде наказ Беркуту бити людей, не допустити чергового побиття. І ми теж маємо бути до цього готові. Я закликаю до того, що коли ми повалимо цей злочинний режим, щоб ми повернулися до люстрації. Бо саме тому, що не була проведена люстрація, ми маємо те, що ми маємо сьогодні. Ми маємо перефарбованих лисів, в тому числі в опозиції. Ми маємо пристосуванців, які заради власної вигоди підуть в будь-яку партію, якщо їм це на цей момент вигідно. Ми маємо всіх їх позбутися, цих негідників. І я закликаю вас до того, щоб ви розуміли і голосували розумом, а не емоціями на будь-яких виборах. Чи це стосується виборів до місцевих рад, чи це стосується виборів до парламенту, чи це стосується виборів президента України. Бо часто густо ці емоції беруть гору, а потім ми пожинаємо всі разом гіркі плоди. Шановна громадо, ми як ніколи зараз маємо бути разом єдиними і тільки спільним кулаком ми здатні будемо звалити злочинний окупаційний режим. І для невеликої розрядки розкажу вам невеличкий анекдот, який розказав мені один добрий товариш. Він актуальний. Румун, француз і німець звертаються до Європейського Союзу, щоб виділили гранти на боротьбу з корупцією. Ну і питаються француза, скільки треба вам грошей і часу? Ну він каже, сто мільйонів євро, напевно, і за два місяці. Німець каже, треба п'ятдесят мільйонів євро і один місяць. А питають румуна, вам скільки треба? А він каже, нам грошей не треба, треба кілька десантників і три дні. Каже, а навіщо? Ну, ми розстріляємо Чаушеску і його камарилью, а через три дні на похоронах його прихильників. Це, звичайно, анекдот, але він такий, знаєте, трошки співзвучний з нинішньою ситуацією. Але я закликаю вас до того, що ми є мирний спротив.
Ми чинимо мирний спротив окупаційному режиму, але ми здатні себе захистити, бо нинішній окупаційний режим тільки тоді рахується, який є зараз ще при владі, тільки тоді рахується, коли він відчуває силу. Коли йому між очей один раз дадуть, він зразу позадкує. Тому ми маємо бути готові дати йому між очей раз і назавжди і позбутися цього окупаційного режиму. Шановна громадо, ви підтримуєте це? Слава вам! Слава буковинцям! Слава українському народу! Шановна громада, тут просять, щоб викликали лікаря, бо комусь стало погано. Шановна громада, разом, єдиним кулаком до перемоги! Слава Україні!
Я дякую, швидко зараз викличуть. Є вже? Добре, дякую. Шановні краяни, постійно інформація оновлювалась, надходить нова інформація. І ось одна з таких приємних інформацій. В Києві зараз уже біля мільйона на площах міста. Весь центр заповнений мітингувальниками. Європейська площа, Михайлівська, Хрещатик. Всі люди пішли на Київ. Ну і е, зараз я тут бачу, наш мітинг все збільшується і збільшується. Все більша кількість прихильників підходить сюди на Майдан. Товариство, а зараз я хочу надати слово депутату обласної ради Ярославу Курку для того, щоб наш мітинг, наше віче прийняло резолюцію.
Шановні чернівчани, шановні буковинці, пропоную вашій увазі і пропоную прийняти від нашого зібрання наступне звернення. Учасників мітингу спротиву. Звернення учасників мітингу спротиву з приводу незаконних і свавільних дій президента України Віктора Януковича та його влади проти українського народу. Ми, учасники мирного зібрання, глибоко обурені і рішуче засуджуємо репресивні дії влади, яка вдалася до брутальної сили і почала війну проти власного народу. Не без відома президента України пролилася кров мирних громадян суверенної держави. Такого в незалежній Україні ще не було. Розігнавши силою мирний Євромайдан в Києві тридцятого листопада, влада перейшла межу, втратила легітимність, стала антинародною і злочинною до народу України.
Ми переконані, що жодні оправдальні заяви законного використання сили проти мирних громадян, які відстоювали свої власні демократичні права і позицію, є фальшивими, непереконливими і суперечать здоровому глузду. Ми, учасники мітингу спротиву, закликаємо всі демократичні сили Буковини, всіх опозиційних депутатів місцевих рад, всіх мешканців краю, молодь та студентів створити страйкоми, вийти на майдани і розпочати безстрокову акцію протесту проти свавілля влади. Тільки разом ми сила. Ми вимагаємо від Верховної Ради України негайно розпочати процедуру імпічмента президенту України Януковичу. Негайної відставки всього Кабінету міністрів України. Відкриття кримінального провадження проти міністра внутрішніх справ Захарченка та всіх причетних до розігнання мирних громадян. Звертаємось до керівників правоохоронних органів краю з вимогою не допустити насильницьких дій до учасників мирних зібрань на Буковині. Вимагаємо від депутатів Чернівецької міської ради провести позачергову сесію, на якій припинити повноваження секретаря Віталія Михайлішина та всього виконавчого комітету міської ради за антинародні дії проти учасників Євромайдану в місті Чернівцях. Закликаємо всіх прогресивних депутатів місцевих рад краю терміново ініціювати скликання позачергових сесій сільських, селищних, міських, районних і обласної рад, на яких проголосувати за імпічмент президенту Януковичу та відставку уряду Азарова, висловити недовіру головам районних та обласної державної адміністрації. Звертаємось до керівників навчальних закладів України підтримати студентів, учасників мирних зібрань та євромайданів, їх прагнення жити в цивілізованій країні та не допустити переслідувань за висловлювання своєї громадянської позиції. Скажемо ні антинародній владі. Слава Україні!
Всі, хто за дане звернення і відстоює його, пропоную проголосувати. Всі, хто за, підніміть руки. Дякую. Всі одноголосно. Слава Україні!
І ось цей момент треба запам'ятати всім політикам, всім депутатам, який наказ вони отримали тут, на Майдані, від своїх виборців.